Друзі, зараз подумалось мені, що треба вам про це сказати. Якщо у вас була програма, яка привела вас до якоїсь хвороби, от як мене, то що в цю програму входить? Туди входять ваші думки, ну і, звісно, ваші вчинки, ну і це все, що пов'язано з тим, що ми їмо, що ми думаємо. Оцю всю програму треба перегледіти, що в ній було не так, щоб вона вас не вернула в той же стан, з якого ви вийшли. Це дуже важливо. Скільки на моєму віці було людей, яким давались консультації, робились масажі, разом, поки ми працюємо, все йде добре, і людина здоровіша, і стає стрункішою, щасливішою. А тоді, коли вже її випускаєш в світ, ось уже все добре в неї. Ось, і через деякий час вона знов повертається в той самий стан, в якому прийшла. Чому? Тому що вона не вийшла зі старої програми. Треба міняти себе не тільки на поверхні, а треба зміни зсередини, передивитись стару програму, в якій заложена міна. Якщо у вас не виходить, звертайтеся, ми переглянемо вашу стару програму, перепишемо її, і ви будете вже йти, звісно, вашого плану вперед, без всяких там поворотів туди, сюди, назад. Тільки вперед, де здоров'я, щастя, любов, благополуччя і мир. От цього всього я вам бажаю. До зустрічі, займаємося і будьмо здоровими!